Гент представив луганську «Зорю», назвавши їх російсько-орієнтованим клубом. Фанати підтримали. Друзі Мілевського вперше публічно прокоментували його стан, а Порту підписав талановитого українця. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми з збірної України. Несподівано, правда? ФІФА оновила рейтинг національних збірних після нещодавніх матчів кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири та Чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Збірна України, як і раніше, посідає двадцять четверте місце. А от цікаво, як збірна чорних пакетів змогла додати в рейтингу? Це за які заслуги? Вони провели офіційний товариський матч з Катаром і виграли або зіграли нічию. Чомусь це зарахувалось в рейтинг. До речі, на рахунок пакетів. Їх ватажок їх футбольного союзу заявив, що вони до сих пір співпрацюють з УЄФА. Ми не мали ніякого сумніву в тому, що ви всі там поголовно мраз. І це чергове підтвердження того, що ті слова Чеферіна про те, що російські команди, клуби, збірна Росії в бані до закінчення війни, підтвердження того, що це просто звичайний популізм, бо в інших нішах вони продовжують співпрацювати з орками. І це ще не все, друзі, не вся інформація. Дисциплінарний комітет УЄФА покарав Асоціацію футболу України штрафами та частковим закриттям трибун через події в матчах відбору Євро двадцять двадцять чотири проти Англії та Італії. Мова про расистську поведінку українських вболівальників, використання піротехніки, блокування громадських проходів. Російська поведінка – це фанатський шедевр? А чого ви думаєте, що хтось з наших фанів не міг кричати щось расистське на адресу темношкірих футболістів збірної Англії, наприклад? Що там по штрафах за «Газпром» вчорашній від червоної зірки сербської? Друзі, коментарі завжди відкриті до ваших, для ваших і задля ваших теплих слів. Напишіть щось прикольне і цікаве на адресу УЄФА. Дуже люблю читати, коли ви це пишете. Український захисник Лудогорця Ігор Пластун не потрапив до заявки своєї команди на сезон Ліги конференцій. За інформацією болгарського медіа «Тема Спорт», Лудогорець у зимове трансферне вікно майже напевно продасть українця. Карпати увійшли в чат. Оболонь! Порту оголосив про підписання чотирнадцятирічного українського нападника Артема Гапоненка. Артем проводить свій другий сезон у складі Порту. Тепер клуб підписав з ним офіційний контракт. Починаючи з цього сезону, українець грає у складі Порту Ю п'ятнадцять і вже встиг відзначитися одним голом у юнацькому чемпіонаті Португалії серед юніорів. Таких ще буде багато. Головне, щоб УАФ не випускала їх з поля зору, особливо якщо буде перспектива вирости у гравця збірної. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков потрапив до сфери інтересів кількох провідних європейських клубів, повідомляє Кальчо Меркато крапка ком. Найбільш предметну зацікавленість до гравця виявляє Ювентус. Раніше була інформація, що за Георгієм слідкує спортивний директор туринського клубу Крістіан Джунтолі. Трансфермаркт наразі оцінює Судакова у п'ятнадцять мультів євро. Друзі, а вкотре переконатись в ігрових якостях Судакова ви можете вже цими вихідними, бо сьогодні стартує восьмий тур української прем'єр-ліги.
На матчі якої ви, як завжди, можете робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. І головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і летимо далі до теми, яка вчора набрала максимального хайпу і інтересу. Мова про Артема Мілевського. Як ви знаєте, ми про то говорили минулого тижня. Артем засвітився у відео, де підписував м'ячик і футболку Д К, котрі будуть розіграні на користь зе ес у. І там він був в жахливому стані, опухший, хворий, словом, помітно, що легенда перебуває в складному становищі. Після того багато хто почав писати і говорити, що готовий допомогти Мілі в лікуванні його залежності. І вчора, власне, то набуло апогею. Спочатку висловився Селезньов, і далі відео виклав Кент.
Я хотел бы сказать про эту ситуацию по поводу Милевского, то, что там Жека сегодня написал, это действительно так. Он должен был поехать в больницу, где мы договорились с доктором обо всем, чтобы он э, лег туда и э, лежал там. Все это готов был оплатить Игорь Михайлович Суркис, потому что я с ним разговаривал, э, положить его в больницу на реабилитацию, я готов все оплатить. Но по сей день человек не берет трубку, не хочет. Я готов на протяжении уже пяти или шести месяцев это ему сделать. Но человек меня не слышит. Он сам этого лично не хочет. Вот и все.
Ви знаєте, друзі, я зараз не буду з себе вимальовувати психолога, психотерапевта, ще когось, розповідати про те, що е, Мілевський після закінчення кар'єри е, впав в депресію, бо не знайшов себе, і, відповідно, у нього е, його залежності, його вади, е, вони посилились, і тепер він в такому стані. Це і так на долоні. Е, в цій ситуації мене радує, радує те, що Суркіс, Алієв, Селезньов, інші, вони не покидають свого товариша, вони хочуть йому допомогти, але, звісно, це дуже сумно, що сам Міля, можливо, і розуміє, що йому потрібна допомога, але, але не хоче її. І це дуже сумно, бо легенда може так скоро від нас, на жаль, звісно, і піти. Треба дивитися об'єктивно на речі, і я все-таки сподіваюся, що вся ця когорта його друзів зможе його переконати і відправити на лікування. Не хочеться втрачати легенду. Летимо до Єврокубків, а саме до Зорі. Вчора були матчі Л Е і Л К. В другому турнірі наша команда брала участь в матчі проти Гента. Нічия один один. Луганці пропустили першими, але змогли відігратись. І в цілому в цьому матчі подобалось, як грає Зоря. Нічия і позитивний дзвіночок, що далі будуть позитивні результати в Єврокубках від луганського клубу. Втім, це не все, бо по цій історії є дуже цікавий момент з Гентом, який в несподіваному ключі, скажімо так, представив Луганську команду. Гент опублікував представлення «Зорі» напередодні очного матчу в рамках першого туру групового етапу Ліги конференцій. На офіційному сайті бельгійського клубу йдеться: місто з населенням чотириста сімдесят тисяч мешканців наразі є частиною окупованої, анексованої Росією території на сході України. Багато будинків у місті було розбомблено, кілька тисяч людей загинули. Близько половини мешканців – етнічні росіяни. Для більш ніж вісімдесят відсотків населення російська мова є рідною, і місто, і клуб дуже російсько орієнтовані. Це було видно з того, що в логотипі клубу дуже довго використовувалася російська назва «Заря», а не українська «Зоря». Тільки нещодавно це було виправлено. Зазначимо, що пізніше бельгійці видалили другий абзац представлення «Зорі». Привіт прес-службі «Зорі». А що не так написали? Окрім логотипу, ще про президента не згадали і руснявого Рафаїлова. Чекаємо на тотальне і всеохоплююче заперечення «Зорі» з переліком доказів, що спростовують орієнтованість як міста, так і клубу. Майже всю правду написали, навіть не заглиблюючись у матеріал. Лого дійсно муляло, але така вже наша історія. Україна за ці тридцять з гаком років пройшла величезний шлях від совка до власної ідентичності, хоч і не скрізь рівномірно. Але ми максималісти, мабуть, хочемо всього тільки найкращого. І ви знаєте, друзі, помилки роблять всі. Головне, щоби е, той рубіж, той момент, початок повномасштабного вторгнення орків на нашу землю для кожного став поворотним моментом, коли ці помилки треба перестати робити, проаналізувати їх і почати рухатись в правильному напрямку. «Зоря» нібито намагається це робити, і це по логотипу видно, і по іншим моментам, але загалом це той клуб, якому ці зміни дуже і дуже потрібні. Що думаєте ви на цей рахунок, друзі? Прямо зараз пишіть свої думки в коментарі, цікаво вас почути, тема дуже цікава і достатньо глибока. Ну і підпишіться на канал, аби не пропускати наші інші випуски, як тільки ви свій комент напишете. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.